Так, друзі, сьогодні на полі в Черкащині дивимося картоплю. Картоплю від французької компанії Жермікопа. В основному тут вирощується картопля, яка йде на фрі, чіпси. І що я можу сказати, що є два гарних сорти, які вже сподобалися на початку вегетації. Це Келлі. І в основному вона дуже гарно дає розвиток. Тому будемо спостерігати за нею далі. Зараз ще підійдемо до одного сорту, побачимо. Він вже у нас візуально теж подобається. Ось. А далі будемо вже більш детальніше розповідати. Ось така от ситуація на сьогоднішній день. І зараз якраз час вносити бор. Бор, щоб рослина почала утворювати бульби, а не абортацію, тобто йти в вегетацію. Тому хто має картоплю, вносите бор і буде добре.